Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, розділ дев'ять. Попереджувальні сигнали. Пункт дев'ять один. Попереджувальними сигналами є сигнали, що подаються світловими покажчиками повороту або рукою. Звукові сигнали, перемикання світла фар, увімкнення ближнього світла фар у світлу пору доби, увімкнення аварійної сигналізації, сигналів гальмування, ліхтаря заднього ходу, розпізнавального знака автопоїзда, увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору. Пункт дев'ять два. Водій повинен подавати сигнали світловими покажчиками повороту відповідного напрямку перед початком руху і зупинкою, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Пункт дев'ять три. У разі відсутності або несправності світлових покажчиків повороту сигнали початку руху від правого краю проїжджої частини, зупинки зліва, повороту ліворуч, розвороту або перестроювання на смугу руху ліворуч подаються лівою рукою, витягнутою вбік, або правою рукою, витягнутою вбік і зігнутою у лікті під прямим кутом угору. Сигнали початку руху від лівого краю проїзної частини, зупинки справа, повороту праворуч, перестроювання на смугу руху праворуч подаються правою рукою, витягнутою вбік, або лівою рукою, витягнутою вбік і зігнутою у лікті під прямим кутом угору. У разі відсутності або несправності сигналів гальмування такий сигнал подається лівою або правою рукою, піднятою вгору. Пункт дев'ять чотири. Подавати сигнал покажчиками повороту або рукою належить завчасно до початку маневру з урахуванням швидкості руху, але не менш як за п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах і за сто п'ятдесят-двісті метрів поза ними, і припиняти негайно після його закінчення. Подавання сигналу рукою слід закінчити безпосередньо перед початком виконання маневру. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. Подавання попереджувального сигналу не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Пункт дев'ять п'ять. Подавати звукові сигнали у населених пунктах забороняється, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Пункт дев'ять шість. Для привернення уваги водія транспортного засобу, який обганяється, можна застосовувати перемикання світла фар, а поза населеними пунктами й звуковий сигнал. Пункт дев'ять сім. Забороняється використовувати дальнє світло фар як попереджувальний сигнал в умовах, коли це може призвести до засліплення інших водіїв, у тому числі через дзеркало заднього виду.
Пункт дев'ять вісім. Під час руху механічних транспортних засобів у світлу пору доби з метою позначення транспортного засобу, що рухається, ближнє світло фар повинно бути увімкнене. У колоні, на маршрутних транспортних засобах, що рухаються по смузі, позначеній дорожнім знаком п'ять вісім, назустріч загальному потоку транспортних засобів, на автобусах, мікроавтобусах, що здійснюють перевезення організованих груп дітей, на великовагових, великогабаритних транспортних засобах, сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує два і шість метри, та транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів. На транспортному засобі, що буксирує, у тунелях, на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах можна ввімкнути дальнє світло фар або додатково протитуманні фари за умови, що це не буде засліплювати інших водіїв. Пункт дев'ять дев'ять. Аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена. У разі вимушеної зупинки на дорозі, у разі зупинки на вимогу поліцейського або внаслідок засліплення водія світлом фар, на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено цими правилами, на механічному транспортному засобі, що буксирується, на механічному транспортному засобі, позначеному розпізнавальним знаком «Діти», що перевозить організовану групу дітей під час їх посадки чи висадки. На всіх механічних транспортних засобах колони під час їх зупинки на дорозі. У разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Пункт дев'ять десять. Разом з увімкненням аварійної світлової сигналізації слід установити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не ближче двадцяти метрів до транспортного засобу в населених пунктах і сорока метрів поза ними. У разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди, вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги хоча б в одному напрямку менше ста метрів. Пункт дев'ять одинадцять. Якщо транспортний засіб не обладнано аварійною світловою сигналізацією або вона несправна, треба встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Ззаду на транспортному засобі, зазначеному в пункті дев'ять дев'ять В, Г, Г цих правил, з боку гіршої видимості для інших учасників дорожнього руху у випадку, зазначеному в підпункті Б пункту дев'ять десять цих правил. Пункт дев'ять дванадцять. Миготливе червоне світло, випромінюване ліхтарем, який застосовується відповідно до вимог пунктів дев'ять десять, дев'ять одинадцять цих правил. Повинно бути добре видно як удень за сонячної погоди, так і в умовах недостатньої видимості.
Правила дорожнього руху України, розділ десять. Початок руху та зміна його напрямку. Пункт десять один. Перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку руху водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху. Пункт десять два. Виїжджаючи на дорогу з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній, а з'їжджаючи з дороги – велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких він перетинає. Пункт десять три. У разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. За одночасного перестроювання транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Пункт десять чотири. Перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку, крім випадків, коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, або рух можливий лише в одному напрямку, установлено конфігурацію проїзної частини дорожніми знаками чи розміткою. Водій, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям з відповідного крайнього положення на проїзній частині даного напрямку, повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам. А при виконанні цих маневрів не з крайнього лівого положення на проїзній частині і попутним транспортним засобам. Водій, що виконує поворот ліворуч, повинен дати дорогу попутним транспортним засобам, які рухаються попереду нього і виконують розворот. За наявності трамвайної колії посередині проїзної частини водій нерейкового транспортного засобу, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям, повинен дати дорогу трамваю. Пункт десять п'ять. Поворот необхідно виконувати так, щоб під час виїзду з перехрещення проїзних частин транспортних засобів не опинився на смузі зустрічного руху, а у разі повороту праворуч слід рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, може здійснюватися з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою, і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку праворуч.
Пункт десять шість. Якщо транспортний засіб через свої габарити або інші причини не може виконати поворот чи розворот з відповідного крайнього положення, дозволяється відступити від вимог пункту десять чотири цих правил, якщо це не суперечить вимогам заборонних чи наказових дорожніх знаків, дорожньої розмітки та не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. У разі потреби для забезпечення безпеки дорожнього руху слід звернутися за допомогою до інших осіб. Пункт десять сім. Розворот забороняється на залізничних переїздах, на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними, у тунелях, за видимості дороги менше ста метрів, хоча б в одному напрямку, на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, крім випадку дозволеного розвороту на перехресті. На автомагістралях, а також на дорогах для автомобілів за винятком перехресть і місць, позначених дорожніми знаками п'ять двадцять дев'ять та п'ять тридцять. Пункт десять вісім. Якщо в місці з'їзду з дороги є смуга гальмування, водій, який має намір повернути на іншу дорогу, повинен своєчасно перестроїтися на цю смугу і знижувати швидкість тільки на ній. Якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Пункт десять дев'ять. Під час руху транспортного засобу заднім ходом водій не повинен створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. Для забезпечення безпеки руху він у разі потреби повинен звернутися за допомогою до інших осіб. Пункт десять десять. Забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. Дозволяється рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови дотримання вимог пункту десять дев'ять цих правил та неможливості під'їхати до об'єкта іншим чином. Пункт десять одинадцять. У разі, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена цими правилами, дати дорогу повинен водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку. Правила дорожнього руху України, розділ одинадцять. Розташування транспортних засобів на дорозі. Пункт одинадцять один. Кількість смуг на проїзній частині для руху нерейкових транспортних засобів визначається дорожньою розміткою або дорожніми знаками п'ять шістнадцять, п'ять сімнадцять один, п'ять сімнадцять два, а за їх відсутності самими водіями з урахуванням ширини проїзної частини відповідного напрямку руху, габаритів транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними.
Пункт одинадцять два. На дорогах, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Пункт одинадцять три. На дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії, дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків, виїзд на смугу зустрічного руху можливий лише для обгону та об'їзду перешкоди або зупинки чи стоянки біля лівого краю проїзної частини в населених пунктах у дозволених випадках. При цьому водії зустрічного напрямку мають перевагу. Пункт одинадцять чотири. На дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Пункт одинадцять п'ять. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо праві зайняті, а також для повороту ліворуч, розвороту або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах, коли це не суперечить правилам зупинки стоянки. Пункт одинадцять шість. На дорогах, які мають три і більше смуги для руху в одному напрямку, вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тони, тракторам, самохідним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише для повороту ліворуч та розвороту, а у населених пунктах на дорогах з одностороннім рухом, крім цього, для зупинки зліва в дозволених випадках з метою завантаження чи розвантаження. Пункт одинадцять сім. Транспортні засоби, швидкість руху яких не повинна перевищити сорок кілометрів на годину або які з технічних причин не можуть розвивати таку швидкість, повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується обгін, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Пункт одинадцять вісім. По трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною, для нерейкових транспортних засобів дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. На перехресті дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в тих самих випадках, але за умови відсутності перед перехрестям дорожніх знаків п'ять шістнадцять, п'ять дев'ятнадцять, три. Поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками п'ять шістнадцять, п'ять вісімнадцять або розміткою один вісімнадцять. В усіх випадках не повинно створюватися перешкод для руху трамвая.
Пункт одинадцять дев'ять. Забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку, відокремлені від проїзної частини трамвайні колії та розділювальну смугу. Пункт одинадцять десять. На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, забороняється рухатися, займаючи одночасно дві смуги. Наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. Пункт одинадцять одинадцять. При інтенсивному русі змінювати смугу дозволяється лише для об'їзду перешкоди, повороту, розвороту або зупинки. Пункт одинадцять дванадцять. Водій, який здійснює поворот на дорогу, що має смугу для реверсивного руху, може перестроюватись на неї тільки після проїзду реверсивного світлофора з сигналом, що дозволяє рух, і якщо це не суперечить пунктам одинадцять два, одинадцять п'ять та одинадцять шість цих правил. Пункт одинадцять тринадцять. Забороняється рух транспортних засобів по тротуарах і пішохідних доріжках, крім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт або обслуговування торговельних та інших підприємств, розташованих безпосередньо біля цих тротуарів або доріжок, за відсутності інших під'їздів і за умови виконання вимог пунктів двадцять шість один, двадцять шість три цих правил. Пункт одинадцять чотирнадцять. Рух по проїзній частині на велосипедах, мопедах, гужових возах, санях і е, вершникам дозволяється лише в один ряд по правій крайній смузі, якомога правіше, за винятком випадків, коли виконується об'їзд. Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Дозволяється рух по узбіччю, якщо це не створить перешкод пішоходам. Правила дорожнього руху України, розділ дванадцять. Швидкість руху. Пункти дванадцять один, дванадцять десять. Пункт дванадцять один. Під час вибору в установлених межах безпечної швидкості руху водій повинен ураховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним. Пункт дванадцять два. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Пункт дванадцять три. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Пункт дванадцять чотири. У населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється із швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів на годину.
Пункт дванадцять п'ять. У житлових пішохідних зонах швидкість руху не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. Пункт дванадцять шість. Поза населеними пунктами на всіх дорогах та на дорогах, що проходять через населені пункти, позначені знаком п'ять п'ятдесят один, дозволяється рух із швидкістю. Автобусам, мікроавтобусам, що здійснюють перевезення організованих груп дітей, легковим автомобілям з причепом і мотоциклам не більше вісімдесяти кілометрів на годину. Транспортним засобам, якими керують водії з стажем до двох років, не більше сімдесяти кілометрів на годину. Вантажним автомобілям, що перевозять людей у кузові, та мопедам не більше шістдесяти кілометрів на годину. Автобусам, за винятком мікроавтобусів, не більше дев'яноста кілометрів на годину. Іншим транспортним засобам на автомобільній дорозі, що позначена дорожнім знаком п'ять один, не більше ста тридцяти кілометрів на годину. На автомобільній дорозі з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, не більше ста десяти кілометрів на годину. На інших автомобільних дорогах не більше дев'яноста кілометрів на годину. Пункт дванадцять сім. Під час буксирування швидкість не повинна перевищувати п'ятдесят кілометрів на годину. Пункт дванадцять вісім. На ділянках доріг, де створені дорожні умови, що дають можливість рухатися з більш високою швидкістю, за погодженим з уповноваженим підрозділом Національної поліції рішенням власників доріг або органів, які передано право на утримання таких доріг, дозволена швидкість руху може бути збільшена шляхом встановлення відповідних дорожніх знаків. Пункт дванадцять дев'ять. Водієві забороняється перевищувати максимальну швидкість, зазначену технічною характеристикою даного транспортного засобу, перевищувати максимальну швидкість, зазначену в пунктах дванадцять чотири, дванадцять сім на ділянці дороги, де встановлено дорожні знаки три двадцять дев'ять, три тридцять один, або на транспортному засобі, на якому встановлено розпізнавальний знак відповідно до підпункту Е пункту тридцять три цих правил. Перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись без потреби з дуже малою швидкістю. Різко гальмувати, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Пункт дванадцять десять. Додаткові обмеження дозволеної швидкості руху можуть вводитися тимчасово і постійно. При цьому разом із знаками обмеження швидкості руху три двадцять дев'ять та або три тридцять один обов'язково додатково встановлюються відповідні дорожні знаки, які попереджають про характер небезпеки та або наближення до відповідного об'єкта. У разі, коли дорожні знаки обмеження швидкості руху три двадцять дев'ять та або три тридцять один встановлені з порушенням визначених цими правилами вимог щодо їх введення, чи з порушенням вимог національних стандартів або залишені після усунення обставин, за яких їх було встановлено, водій не може бути притягнений до відповідальності згідно із законодавством за перевищення встановлених обмежень швидкості руху.
Пункт дванадцять десять. Обмеження дозволеної швидкості руху, дорожні знаки три двадцять дев'ять та або три тридцять один на жовтому фоні вводяться тимчасово виключно у місцях виконання дорожніх робіт, у місцях проведення масових або спеціальних заходів, у випадках, пов'язаних із стихійними погодними явищами. Пункт дванадцять десять два. Обмеження дозволеної швидкості руху вводяться постійно, виключно на небезпечних ділянках доріг та вулиць, небезпечні повороти, ділянки з обмеженою видимістю, місця звуження дороги тощо, у місцях розміщення наземних нерегульованих пішохідних переходів, у місцях розташування дорожніх станцій патрульної поліції, на ділянках доріг, вулиць, прилеглих до територій, дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, дитячих оздоровчих таборів. Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, розділи тринадцять та чотирнадцять. Розділ тринадцять. Дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Пункт тринадцять один. Водій, залежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливостей вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, повинен дотримувати безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Пункт тринадцять два. На дорогах поза населеними пунктами водії транспортних засобів, швидкість яких не перевищує сорок кілометрів на годину, повинні дотримувати такої дистанції, щоб транспортні засоби, які виконують обгін, мали змогу безперешкодно повернутися на раніше займану смугу руху. Ця вимога не діє, якщо водій тихохідного транспортного засобу подає попереджувальні сигнали про виконання обгону чи об'їзду. Пункт тринадцять три. Під час обгону, випередження, об'їзду перешкоди чи зустрічного роз'їзду необхідно дотримувати безпечного інтервалу, щоб не створювати небезпеки для дорожнього руху. Пункт тринадцять чотири. Якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі руху якого є перешкода, чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. На ділянках доріг, позначених знаками один шість «крутий підйом» і один сім «крутий спуск», за наявності перешкоди дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. Розділ чотирнадцять. Обгін. Пункт чотирнадцять два. Перед початком обгону водій повинен переконатися в тому, що жоден з водіїв транспортних засобів, які рухаються за ним і яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгону. Водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигналу про намір повороту, перестроювання ліворуч. Смуга зустрічного руху, на яку він буде виїжджати, вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані.
Після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого він обганяє, повернутися на займану смугу. Пункт чотирнадцять три. Водієві транспортного засобу, якого обганяють, забороняється перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху або іншими діями. Пункт чотирнадцять чотири. Якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує два і шість метрів, тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, його водій повинен рухатися якомога правіше, а у разі потреби зупинитися на узбіччі і пропустити транспортні засоби, що рухаються за ним. Пункт чотирнадцять п'ять. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишитися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін, за умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Пункт чотирнадцять шість. Обгін заборонено на перехресті, на залізничних переїздах і ближче, ніж за сто метрів перед ними, ближче, ніж за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і сто метрів поза населеним пунктом. У кінці підйому на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Транспортного засобу, який здійснює обгін або об'їзд. У тунелях. На дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку. Колону транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, крім оранжевого.